Пам'ятаєте ось цього Якуба Яхла, про якого розповідала, що замість того, щоб допомагати дітям, він з них знущався. І не просто знущався, а колов їм наркотики, гвалтував їх і привчав до гомосексуалізму, навчав їх це робити. Так ось, тепер е, цей покидьок е, почав знімати відео, де просто пошматував фільм е, на маленькі такі клаптики, з яких нічого не зрозуміло, що там відбувається, і перекручує всю цю інформацію на свій бік. Тепер у нього виходить так, що ось ця дитина маленька, яка свідчила проти нього, що він читає з листочка, бачите, оце все. І, і він навіть його жаліє, каже, що бідна дитина, яку змусили читати таке, такі речі страшні. Ну-ну. А якщо ви подивитесь повністю цей фільм, ви побачите, який саме листочок давали цій дитині, що то фото Якуба Яхля, і що дитина, просто подивившись на це, згадала всі ті жахи, які він робив, і навіть заїкатися почала від того. Те, що він зараз знімає ці ролики, це просто тепер над нами, над дорослими людьми знущання. Те, що він пише ось в цьому коментарі, що мені байдуже, що про мене подумає інтернет, але не байдуже, що думає суд. Та невже? Навіщо ж тоді, тоді скільки роликів ти знімаєш, Якубе? Якщо тобі байдуже, то піди в суд і спробуй. Спробуй переплюнути ті докази, які є. Принеси фільм цей, подивися разом із суддею. І хай вони зроблять висновки. Я думаю, вони дуже швидко зроблять висновки. Те, що він пише в коментарях, що йому не заборонено їхати в Танзанію, та невже, чого ж ти тоді туди від... звідти втік? Тебе намагались вловити, і зараз ти в розшуку в Танзанії. Про це заявили е, слідчі органи Танзанії. Тож, дійсно тобі не заборонено? Хоч щас їдь туди. Вони з радістю тебе зустрінуть і спитають тебе про все те, що ти наробив. Тільки ти вже будеш відповідати не тут нам в роликах, не нам дурити голову. Ти вже будеш там відповідати, за ґратами сидіти і на суді будеш відповідати. А ще люди всі, і я з ними згодна, вимагають відкритого суду, трибуналу, щоб кожен бачив, щоб ті люди, які постраждали, щоб вони побачили, що цього покидька судять, і щоб вони почали говорити. Всі ті, хто постраждав від нього, всі ті діти, дорослі. Але ж він не тільки над дітьми знущався. В цьому фільмі й дорослі свідчать і розказують про таке, що також, знаєте, вуха в'януть від того, що він робив і погрожував, і до чого він їх намагався змусити робити таке, що ну, просто у людей було нерозуміння, навіщо? Навіщо білій людині це? Вона ж приїхала допомагати, навіщо таке робити? А тепер, звісно, він як той вуж на сковорідці вертиться, намагається щось там виколупати, знаєте, просто те, що він розповідає, не є дійсністю. А от якщо б ви подивились фільм, ви б побачили, чого він так викручується. Бо те, що там є, та інформація, о, вона тяне не на одну статтю і не на одне десятиріччя, щоб він сидів. І не просто сидів, а мені сподобалось, як один африканець сказав, який його спіймав саме на гарячому і не дозволив йому знущатися з дітей далі. Так от він сказав: я вважаю, що недостатньо, щоб він просто сів. Я вважаю, що він повинен ще й одробляти оце все, що він накоїв, всі ті кошти, які він витратив на себе і на ті знущання.